Голодомор – це і смерть, і духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад української культури, рідної мови, традицій. Людоненавидський більшовицький режим вирішив голодом поставити український народ на коліна, змусити будувати комунізм на кістках безневинно заморених голодом українців. Робився нищівний приціл на майбутнє – знищити українську націю, великий і гордий слов'янський народ. Лиха доля українського селянства була оповита завісою мовчання. Прийдуть роки, минуть десятиліття, а трагедія Голодомору все одно хвилюватиме наші серця і тих, кого вона зачепила своїм чорним крилом, і тих, хто народився після тих страшних років.
Мене зацікавив цей проект, бо спілкуючись з бабусею, прабабусею, вони часто розповідали про історії, пов'язані з голодними роками. Хоча на нашій території цього жаху не було, але були люди, які приходили з за Збруча і все це оповідали.
Бо була корова, вона була ялова, давала півлітри молока, а півлітри води, а вода була солона. І так мама бур'яном розпарить і нам давала по стаканчику пити, по кусочку хліба. А сусіди, а і сусідам давала. А до нас приганялася Маруся, її було звати, а ми на неї казали Муня. Вона була трошки крепша дівчинка, прилетить боса зимою, ми її кожухом обгорнемо, посідаємо коло неї. І вона нам казочки розказує. Бо вона жила коло дядька і коло тітки, вона не мала мами.
Єдина надія в цей пекельний час для українського селянина стали давні, прадавні випробування у найскрутніший період життя камені жорна. У роки Голодомору влада закривала млини і заборонила утримувати будь-які мукомельні пристрої. Хто мав жорна, міг схованим від чужинського ока перемолоти мішечок чи кілька жмень зерна на муку, по крихітці зсипаючи у миску, таємно, із закритими дверима й вікнами, щоб не чувся запах на вулицю, пекли з неї пісні, гливкі паляниці або по дрібочці вкидали у кип'яток для ушки баланди. Так виживали сім'ями, але надія на жорна завжди була крихкою і таїла велику загрозу і небезпеку.
А тоді бабуня і ще жінки вкрали по три кілограми невіяного проса. Ну, пшоно роблять, знаєте, що таке просо. О, і тоді бабуні дали сім років тюрми за тих три кілограми невіяного проса.
Їм, так?
Їм. Але так, як бабуня моя дуже працьовита, от Михайлівна знає, вона дуже, то вона, їй, вона посиділа півтора року і її е, звільнили. Ну, вона прийшла додому, важила тридцять шість кілограм, брат взяв її тако перетиснув, така вона була худа. Ну і тут вона попала.
А робила на бетонному я там, у
На
Так.
тюрмі.
бетонному.
Хижий звір у військовій одежі безперервно ходив по хатах, подвір'ях, стодолах, тикаючи металевим щупом по змореній землі, допитував знесилених господарів, бив, катував, погрожував виселенням у Сибір. Коли на біду селянина і на радість окупанта знаходились древній селянський інструмент. Без слідства та суду забирали всю сім'ю на каторгу, де багато українських селян-хліборобів знаходили свою погибель. Жорна, всупереч насильству окупантів, змогли врятувати від смерті у кожному селі хоч по кілька сімей. На сьогодні збережені одиниці цих кам'яних рятівників.
Мене зацікавило те, що люди виживали завдяки схованим жорнам. При зборі свідчень очевидців я знайшла сім'ю, в якій до цього часу є жорна, які нам передадуть до музею після закінчення війни, бо, можливо, ще вони знадобляться, за словами бабусі під час інтерв'ю.
Жорна лишаються вічними свідками голодних, мученицьких років для людей, які народились, щоб вирощувати хліб, являються пам'ятними реліквіями пройденого важкого, довгого шляху українського селянства.